Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті і настав фінал серіалу «Асока», який з одного боку ми чекали, бо хотіли побачити, чим все завершиться, а з іншого боку, хотілося продовжувати насолоджуватися цим прекрасним створінням Дейва Філоні. Ну а в цьому відео я поясню кінцівку серіалу та розповім про цікаві великодки. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гранд Адмірал Траун успішно повертається в галактику Зоряних воєн. Союзники Гранд Адмірала Трауна здатні втручатися достатньо довго, щоб Химера пристикувалася до ока Сіону, і корабль стрибнув у гіперпростір. Герої провалили свою місію, і тепер галактика Зоряних воєн у більшій небезпеці, ніж будь-коли раніше, оскільки Гранд Адмірал Траун може взяти на себе контроль над залишками імперії, і його не відволікають шляхи ситхів. Жорстокий і дієвий Траун безсумнівно швидко придушить будь-яких потенційних суперників в імперії, і він обов'язково тісно співпрацюватиме з імперською тіньовою радою, щоб знищити нову республіку. На щастя, галактика Зоряних воєн має певне попередження. Сабіна успішно розкрила свій потенціал сили та підштовхнула Езру Бріджера до Химери. Переодягнувшись у штурмовика, один із його старих трюків, Езра повернувся додому і вислизнув, повернувшись до Нової Республіки. У той час, як Асока воліла діяти незалежно, Езра є джедаєм, який безумовно готовий працювати з Новою Республікою. Фінальні сцени навмисно інвертували прибуття Бейлана на корабль тюрму Нової Республіки в епізоді 1, тонко підтверджуючи, що це справді джедай, якого шукає галактика. Буде цікаво побачити, чи вирішить він співпрацювати з Люком Скайвокером і його новим орденом джедаїв, чи вони діють незалежно. Що стосується Шін Хаті, то після того, як її покинув вчитель і Гранд Адмірал Траун, вона відчуває розчарування і все, що вона хоче, це комусь належати. Вона знає, що може стати лідером бандитів на Перідеї, як вона вже робила це раніше в епізоді 7. Вони дадуть відповідь на заклик її світлового меча, який вона запалює, щоб об'єднати їх під своїм клинком. Це також найпростіший варіант для Шін на даний момент, оскільки вона не вважає себе достатньо хорошою, щоб прийняти пропозицію Асоки. Принаймні вона знає, як її сприймають бандити, і може зберігати там більш контролю, ніж вона може в умовах невизначеності шляху, запропонованого їй Асокою. Хоча історія Шін не обов'язково впливає на ширшу картину Асоки, вона залишається на тій самій планеті, що й Асока та Сабіна. Немає сумніву, що вона повернеться, навіть якщо буде маленькою перешкодою для них. Пропозиція, яку зробила їй Асока, також все ще актуальна, і чи повернеться Шін прийняти її чи ні, ще невідомо. У Шін є надія, але що саме вона робитиме з бандитами на її боці, залишається невідомим.
Що стосується її вчителя Бейлена, то його показали трошки, але дуже цікаво. У восьмому епізоді він стоїть на вершині статуї батька, персонажа третього сезону серіалу «Війни клонів», який жив у таємничому царстві Мортіса разом зі своїми дітьми, сином і донькою. Поки Бейлан Скол стоїть на статуї батька, праворуч також можна побачити статую сина. Однак статуя донька ліворуч була зруйнована та стерта. У війнах клонів донька представляла потік світлої сторони сили в галактиці. Хоча це може здатися випадково символічним, відсутність її статуї багато говорить про стан світлої сторони в галактиці під час Асоки. Після наказу 66 і знищення храму джедаїв залишилося дуже мало джедаїв, які практикували світлу сторону сили. Тоді як донька представляла світлу сторону сили, син представляв темну сторону. Тим часом батько діяв як рівновага між ними, гарантуючи, що жоден не перемагає іншого. Під час війн клонів Енакін, Асока та Обі-ван потрапили до дивного царства Мортіса. Перебуваючи там, син спробував завчасно спокусити Енакіна на темну сторону, тоді як батько хотів, щоб Енакін узяв на себе роль утримання рівноваги в сили. У арці Мортіса донька була випадково вбита сином, який вдарив її кинджалом Мортіса. Декількома способами її смерть символізувала знищення джедаїв і піднесення темної сторони. Подібно до того, як син на деякий час взяв контроль над Мортісом і силою, Палпатін також безконтрольно правив галактикою, однак батько пожертвував собою, щоб забрати силу сина, таким чином поклавши кінець богам Мортіса. Цілком ймовірно, що світло, яке Бейлан бачить на відстані Перідеї, це монастир Мортіс із війн клонів. У той час, як Енакін та Асока та Обі-ван, можливо, було духовно перенесені на це місце, Бейлан, здається, знайшов фактично фізичне місце, де знаходиться монастир. Якщо так, то Бейлан Скол виявив канал самої сили. Що це означає для його персонажа і як саме він може використати сили монастиря, ще невідомо. І з відходом Рея Стівенсона Філоні може бути важко завершити сюжет Бейлана про Асоку з Мортісом. Ну і тепер трошки хочу поговорити про великодки у цій серії. На початку восьмого епізоду Асоки Траун підтверджує, що колись недооцінив дії одного джедая. Це відсилання до фіналу серіалу «Повстанці» і того, як його зненацька застав джедай Езра Бріджер. Зрештою, зв'язок Езри з групою китів – це те, що врятувало його рідний світ Лотал. З цього приводу зрозуміло, що Траун пообіцяв ніколи не робити такої ж помилки тепер, коли він зіткнувся з трьома джедаями. Успішно знайшовши Трауна та надавши засоби для його втечі, Морган Елсбет була винагороджена за свої зусилля великими матерями. Присягнувшись нічним сестрам та їхній магії, Елсбет отримала нову силу та отримала клинок Талзін. Це був той самий клинок, який викликала і використовувала мати Талзін у мультсеріалі «Війни клонів», коли вона билася з Мейсом Вінду.
Віддавши свій старий світловий меч Сабін, перед тим як відправитись у вигнання разом із Трауном, Езра потребував нової зброї. Під час створення нового світлового меча він каже Гуянгу, що певна конфігурація зробить його клинок занадто вузьким. Це веселе мета-посилання на стиль анімації повстанці та дуже вузький дизайн світлових мечів, представлених у шоу. Переглядаючи свій величезний архів компонентів світлового меча, Гуян дарує Езрі той самий тип випромінювача, який використовував Кенан Джарус, коли створював свій власний світловий меч як джедай-падаван Келеб Думе. Таким чином, випромінювач і синій клинок є великою даниною пам'яті колишньому вчителю Езри, який загинув під час подій серіалу «Повстанці». Коли Езра запитує про те, що сталося між Сабіною та Асокою, Гуян розповідає більше деталей про чистку Мандалору. Таким чином, точний час трагічного геноциду тепер точно визначено, оскільки він стався в рамках операції імперії Пелок. Це пояснює, чому Нова Республіка не змогла допомогти Мандалору, оскільки подібні кризи відбувалися по всій галактиці в рамках великого непередбаченого випадку імператору, масштабної та темної кампанії бійні та відплати після його смерті. Поки Езра та Сабін борються з нежиттю Death Troopers, Сабіна втрачає свій світловий меч, однак вона зрештою використала силу, щоб повернути його, не на відміну від Люка Скайвокера, коли він висів вниз головою у лігві вампи під час Імперія завдає удару у відповідь, так само як і під час першого використання цієї сили в оригінальній трилогії. Світловий меч рухається по підлозі, а потім повертається в руку Сабін, ще більше підтверджуючи її чутливість до сили та нові здібності, які проявилися. Більше одного разу в епізоді Траун згадує свою історію з Енакіном Скайвокером. Траун був не тільки хто знав, що Енакін і Дарт Вейдер – це одна людина, але він також є частиною ще коротшого списку персонажів Зоряних воєн, які були союзниками обох. Подібним чином саме його знання вчителем Асоки дало Трауну перевагу, дозволивши йому перехитрити та розташувати свої сили саме там, де вони повинні бути, щоб Траун міг втекти назад до відомої галактики, залишивши Асоку та Сабін на Перідеї. Незважаючи на те, що Асока потрапила в пастку на Перідеї, її зустрічає не хто інший, як Мурай, духовний птах Конвор, який спостерігав за нею в третьому сезоні Війн клонів. Таким чином, це дуже сильна ознака того, що Асока та її учень мають бути на Перідеї. Щоб проникнути на борт корабля Трауна та втекти, коли Химера повернеться до відомої галактики, маскування є класичною великодкою. Під час серіалу «Повстанці» Езра часто носив усілякі імперські обладунки та уніформу, щоб проникнути на різні бази та об'єкти. Таким чином, носіння маски штурмовика є дуже популярним для Езри. Епізод 8 закінчується ідеальним знімком привида сили Енакіна Скайвокера, який спостерігає за Асокою та Сабін на Перідеї. Хоча його дух було помічено під час бачення сили Асоки в п'ятому епізоді, це перший раз, коли справжній привид Енакіна був помічений у «Зоряних війнах» після фільму «Повернення джедая». Подібним чином, привид сили Енакіна Скайвокера, який з'являється на Перідеї, може бути достатньо значущим, враховуючи його минулу роль обраного, який має силу підтримувати рівновагу між донькою та сином, як це робив батько під час війн клонів.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.